Вітаю, дівчатка! Хто ваш таємний шанувальник? Буде один варіант. Розглянемо детально. Комусь потрібно це почути. Так, хто ти, таємний шанувальник? В дорозі він десь тут, таємний шанувальник. Так. Спостерігає за вами. А, і зараз. А, так, це якийсь новий, новий ваш знайомий може бути, так? І він за вами спостерігає. А, можливо, ви якось десь познайомилися на якомусь святкуванні або ж в дорозі, так? Так, і він тут розглядає вас прямо як пару свою, так? Дуже ви йому припали до душі. Ну, знову ж таки, приховує, не показує своїх почуттів, а почуття є, і тут у вас така, знаєте, щирість якась, хоче якось проявитися. Так, а як ти будеш проявлятися? Не знаю, говорить, проявлятися, закривається. Ну, якось про взаємодіяти, говорить, мені треба, а можливо, через інтернет я якось про взаємодію. Так, і що? Ну, тому що жінка, він говорить, достойна, і я хочу до неї проявлятися, так, і хочу з нею стосунки створити, але, знову ж таки, по місяцю це що? Не знає як, тому що боїться розчарування. Розумієте, такий чоловік цікавий, хочеться йому змін і розуміє, що ви для нього, от він вас ще до кінця не зрозумів, але по відчуттях от відчуває, що ви прямо серйозна жінка в його житті і створені прямо для стосунків, так, для сім'ї. От він вас прямо так розглядає, дівчатка. Тому чекайте, я думаю, він якось проявиться, ви для нього прямо королева жезлів, так бажана жінка. Чекайте на прояв чоловіка. Дякую за увагу, з вас вподобайки, підписка.